Уповноважені передати почесні нагороди від імені президента України начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін і тимчасово виконуючий обов'язки начальника Кременчуцького Р Т Ц К та С П майор Тарас Саражин.
Шановні рідні та близькі, ваші сини, татусі, брати, чоловіки, справжні герої. Вони найдорожче, що є на світі, це своє життя, віддали за нашу свободу і незалежність. За те, щоб нарешті запанував мир, мир на нашій землі, і ми жили під мирним небом. Я їм щиро дякую. Вони назавжди в наших серцях. Вони герої.
Молодший лейтенант Володимир Литвинов, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, заступник командира з психологічної підготовки та підтримки персоналу штурмової роти. другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року героїчно загинув у Донецькій області. Указом президента України нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Мій чоловік одинадцять років віддав своє життя службі ГУ П Н Харківської області в місті Харкові, Немишлянському райвідділу. Він капітан поліції. У дві тисячі двадцять четвертому році він посвятив своє життя захисту нашої батьківщини. Він офіцер, він молодший лейтенант по званню в З С У. Дуже шкода, що ця нагорода, вона посмертна. В нього є ще одна така важлива нагорода, знак пошани. Я тримаю другу нагороду за мужність. Я дуже пишаюсь своїм чоловіком.
Солдат Андрій Коваленко, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, стрілець-помічник гранатометника аеромобільного відділення десантно-штурмової бригади З С У. двадцять другого грудня дві тисячі двадцять четвертого загинув внаслідок стрілецького бою на Курщині. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Хорошим, добрим хлопцем, таким, як виявилося, ще й мужнім, сміливим. Він гідний своєї країни. Дитинство дуже згадується, як ми гралися, як у мене в п'ять років нога застряла в велосипеді, він дуже злякався, <clears throat> побіг звати на допомогу батьків. Майже все дитинство ми провели разом. У нас п'ять років різниця, і це дуже теплі спогади. І вони залишаться зі мною назавжди.
Солдат Сергій Брянський, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на території між позиціями Сил оборони та позиціями сил держави-агресора на Курщині загинув. Згідно з указом президента України, посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Брат Брянський Сергій Вікторович Чуйною, доброю людиною, завжди готов прийти на допомогу, ні в чому нікому не відказував.
Солдат Дмитро Перебийніс, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, стрілець десантно-штурмової бригади З С У, загинув одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Курській області. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Мій брат Перебійнос Дмитро Васильович е, служив солдатом. Він загинув, захищаючи нас. Завжди радий був прийти на допомогу.
Солдат Віталій Сухомлин, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, був розвідником, радіотелефоністом розвідувального відділення десантно-штурмової бригади З С У. Загинув одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в Курській області. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Відзнаку отримав брат героя, який також боронить нашу країну.
Приехал с Чехии, как только началась война, как сказал, а вдруг я вас больше никогда не увижу. Ну и пошел добровольцем. Так и загинул.
Посмертно орденом за мужність третього ступеня нагороджено Анатолія Бондаренка. Ніс службу на посаді стрільця-помічника гранатометника десантно-штурмової бригади. Загинув двадцять першого грудня на Курщині. Відзнаку передадуть рідним героя. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.